Доброго дня, Україно! Сьогодні покажу вам соняшник після п'ятдесяти грам Гранстару, після нуль вісім хізалофопа і після сорока грамів геліантекса. На даному полі це у нас Саксон. Також зараз їде батько десь товаришу бризкати геліантексом, покажу, в якій фазі амброзія. І зараз покажу, що з нею буде після внесення препарату. Так, друзі, отакий Саксон. Границя із сусідом. Раундапом, калійною соллю соняшник не можна бризкати. Це вам наглядний приклад. Так, друзі, і пройшло вже тут, мабуть, днів десять. Отака от амброзія. Я думаю, що та вона не жилець, вона рветься дуже легко. Супер! Геліантекс працює. Соняшник по коліна. Надзвичайно лопатий. Ну так ми його ж тут і сіяли не дуже густо. Так, от такий вигляд. По мишієві, в принципі, пропало все, і переросше, і не переросше, яке хочеш, но отдельні екземпляри є, що тримають вуха свої догори. Не знаю, чому так. Ну, в принципі, весь лист в чорних цятках. Я думаю, що він не конкурент для соняшника. Та ну що, друзі, в принципі, в принципі, непоганий. Як для такої, такого обробітку, який був, так як взагалі нічого на полі толком ми не робили, кроме вертітіла.
Непогано. Зараз поїдемо на інше поле, подивимося, що там. А до речі, ось ось незрозуміло таке. Таке вроді оприскувач пропустив. Там нема і там нема. А це або ж стиковий рядок був. Ні, ну ознаки є, що тут препарат був, ну видно, мало попало. Так що якось так. Так, їдемо на друге поле.
Ви сіяли, да, тоді?
Да, синуль, що ми тоді стрім вели з тобою. Наслідки граду. Порване листя. Це в першу чергу велика ймовірність того, що рослина заразиться хворобами від посадки. Ну, набагато гірший, скажімо так. Це в нас саксон. Це двойні норми хізалофопу. Будущі мікрофони. Но їх надзвичайно мало, але є. А тут, друзі, дивіться, інше поле. Обробіток той самий, насіння те саме, але стеблестій кардинально різний. Також Гранстар п'ятдесят грам, також Хізалофоп нуль вісім і також Геліантекс сорок грам. Побило просто жах. Наслідки Геліантекса. До речі, друзі, по щириці. Щириця і Геліантекс. На попередньому полі <clears throat> я знайшов участок, там де, так як я зрозумів, що Гранстар щирицю добряче придавив і зупинив у рості. А Геліантекс, ну якщо й не доб'є, то як мінімум її зупинить на той час, поки соняшник ще вище підніметься. Листя покрутило. Це що у нас гірчак отой, чи що воно? Те, що його не бере ніщо.
За чудо юдо.
Да. Пройшов непоганий дощик із непоганим градом. Кукурудза. Нема кукурудзи. Геліантекс працює. Оце схоже на дурман. Ну, корінь ніби як корич... коричневий. Ага, диви.
Вирвав.
Так що такі справи, друзі. В принципі, як на ті умови, в які він посаджений, то в принципі нічого. Навіть, навіть дуже нічого. Отакий.
Такого ти вже трави?
Да, синочок, це вже бризкали всім.
Я вже бачу, бачу, десь бур'ян так злів.
Бачите? Ну, як знімаєш зі сторони кошиків, то вигляд гарніший. Це щось за непонятне чудо. Ну, ці бур'яни всі були ще до посіву, тільки вони були в маленькій, в маленькій фазі.
Дивись, як бур'яна стало.
То осот, синочок, згорів осот. А, ну це не осот, це молочай, по-моєму. Бачиш, молочко тече з нього.
Угу. А такі обичні з бур'янів ще й цвіточки ростуть, де ба?
Також амброзія дуже ламка, це вже їй хана. Так, їдемо ще на одне поле, там де буде сьогодні Геліантекс. Вперед. Харді. Старичок наш.
Друзі, форсунки Екоджет. Рекомендую всім, без перебільшення. Бомба. Так, і ноутільне поле, соняшник, Неома Елензовська. Отакий фон. Був внесений тут євролайтінг. Було приблизно дві-три пари соняшника, чи то й соняшника листя в соняшника. Ну і отакий фон. Це тут стикове, що нахльости є, густуватий. Ну, а так, в принципі, досить непоганий. Досить непоганий. Ну, з амброзією по-любому треба боротися, тому що буде катастрофа, якщо, якщо цього не зробити. Також присутні, присутня тля, дивлюсь. І не тільки на зворотах. Єсть, єсть, єсть. Єсть. Не знаю, це критично, не критично, ну, блін, на кожній рослині. Оце вам і ноутіл, на якому в сівозміні два-три роки кукурудза, тоді соняшник. два-три роки кукурудза, тоді соняшник. Тут гірше ось. Не знаю чому. Можливо, тому що більша насиченість амброзії. Бачите? Ну, після препарату, я думаю, він піде хорошо. Також зверніть увагу. Був євролайтинг. Тоже якби не оригінал, ну, по-моєму, по-моєму, Дефенда. Якщо я не помиляюсь. Кукурузка, друзі, жива. Все з нею хорошо, бачите?
Нема нікого, окрім амброзії по зворотах, кої дає не треба, і кукурудза. Ну, можливо, вона теж не жилець, тому що, бачите, зовнішність може бути обманчивою. Сохне вона активно. От такі справи. Так, ще в нас є рядом ще одне поле саксона, зараз покажу. Ваточник після євролайтінга. Верх біло-жовтого кольору. Но, як кажуть спеціалісти, він відійде. Ну, понаблюдаємо. Тут недалеко від дороги, понаблюдаємо. Так, друзі, ось посадка. Пос-, біля посадки в затишку. Чудовий саксон. Дія геліантекса. Ну, непогані такі лопухи, непогані. Непогані. Далі по росту нижчий. Ну, в принципі, все хорошо. Злаки, злаки їм нема. Де-не-де зустрічаються. Чи мало попало, чи можливо хворіє. Ну, той, хто думав, той уже загинув. Ну, отакий стан. Отакий стан десь там уже планує, планує на вихід кошик наш формування. Ну, друзі, досить непогано. Амброзія, конкуренція, соняшника нема. Потрібно все робити вчасно. Так що такі справи.
Все, готово.
Показую, друзі, роботу форсунок. Працювали ми ними і у шість метрів за секунду. Все спрацювало. Давлення шестерка.